Мені батьки часто казали, щоб я ніколи не пробував коноплю, тому що е, вона шкідлива для здоров'я і викликає залежність. Але мені ніхто не сказав, що інвестувати в акції, які займаються в сфері канабісу, може бути шкідливо для портфеля. Якщо ми подивимося на одну з акцій, це Canopy Growth, то ми побачимо, що був такий пузир роздутий в дві тисячі дев'ятнадцятому році, а взагалі акції впали на дев'яносто чотири відсотки. А якщо, е, якщо ми подивимося на графік за п'ять років, то <laughs> акції впали на дев'яносто дев'ять і шість десятих відсотка. Це все взагалі навіть важко уявити. Тобто від капіталізації компанії залишилося нуль цілих чотири десятих відсотка. А це означає, що якщо п'ять років тому ви інвестували в цю акцію тисячу доларів, то у вас зараз залишилося чотири долари. <laughs> Так, іноді навіть таке буває. Тобто можна з тисячі зробити чотири долари. Але е, з'явилися такі обнадійливі новини, що е, Трамп видав указ, що він хоче перекласифікувати канабіс е, як менш загрозливу речовину. Потім поясню, що це значить. Е, це взагалі прикольно, особливо американський ринок дуже цікавий для канабісу. І взагалі така абсурдна ситуація, тому що в Америці майже в усіх штатах канабіс легалізований в якійсь мірі. Десь це лише медичний, а в деяких штатах навіть рекреаційний. Тобто там дуже популярна ця тема забити косячок чи лікуватися канабісом. Але тим не менше на рівні країни цілої, тобто Америки, на федеральному рівні канабіс заборонений. Ну, така абсурдна ситуація, що в самих штатах він легальний, але, наприклад, між двома штатами не мають права перевозити ці речовини, ці, ці продукти. Ну, така ситуація дивна. Якщо це все зміниться і буде такий нормальний ринок, то акції мають відре-, відреагувати добре. Тобто, простими словами, раніше канабіс входив до першої групи загрозливих речовин, а зараз його перемістили в третю групу, тобто від важких, які не мають ніякого сенсу, перемістили до однієї групи зі стероїдами, тобто визнали його певний медичний потенціал. І це дійсно так, тому що канабіс має медичні властивості, наприклад, полегшує хронічний біль, побічні ефекти хіміотерапії, епілепсії, розсіяного склерозу, також при тривожності, порушенні сну, може зменшувати потребу в опіоїдах. Ну, тому це реально Така собі лікарська рослина. Я ніяк не агітую, тому що це шкідлива речовина і е, викликає залежність. Але з іншого боку, певні е, медичні властивості також присутні. І ці, ці ліки дуже важливі для людей, які хворіють на рак, на епілепсію, е, старшим людям. Також дуже важливі для е, ветеринарії. Наприклад, тварин лікують багатьма препаратами на основі канабісу, тобто хороший продукт. І е, на основі цього закону про перекласифікацію акції взлетіли на сто відсотків. Тобто мої, конкретно мої інвестиції показали ріст більше ніж сто відсотків. Але я подумав, що це тільки початок, і я не зафіксував прибуток, мені здалося, сто відсотків це мало. Ну, знаєте, як кажуть, жадність фраєра погубила. І така ситуація абсурдна, що е, буквально через три дня акції просто повернулися на ті рівні, з яких я їх купив. Є така поговорка в інвесторів, що е, купуй на слухах, продавай на фактах. Я це не зробив, я не зафіксував прибуток в сто відсотків, мені здалося це замало. І зараз я просто повернувся на ті рівні, <laughs> з яких я закупився. У мене взагалі е, три акції в моєму портфелі в сфері канабісу. Це Canopy Growth, Aurora Cannabis і HITI Trade. Е, Aurora Cannabis в мінусі, Canopy Group не туди, не сюди, там нульовий результат. HITI Trade я в плюсі. Ну, тобто формально, якби, результату поки немає ніякого в цій сфері. Але е, поки думаю утримувати акції. Якщо ми глянемо на аналітиків, то в принципі всі радять утримувати, а HITI Trade навпаки радять прям активна покупка. А, а якщо ми подивимося на хедж-фонди, то е, ми бачимо, що вони активно закуповують ці акції. Особливо це стосується знову ж HITI Trade. Ми бачимо, що не було жодного продажу і дуже багато хедж-фондів, ну, невеликих хедж-фондів, звичайно, е, здійснили якби першу покупку цієї акції в свій портфель. Тобто вони саме почали додавати. І е, по цих цінах, що зараз, а, а я купив по долару сімдесят, здається. Якщо ми не будемо дивитися на котирування акцій, а просто глянемо на сам бізнес, забудучи про його ціну, то в принципі це виглядає доволі таки перспективно і нормально. Особливо HITI Trade мені подобається, ось прогнозується, що прибуток буде зростати на двісті десять відсотків, доходи зростають, торгівля за вигідною ціною, аналітики також підтримують. Ми бачимо, що в ході перевірок ризиків для HITI не виявлено.
По Aurora Cannabis також, в принципі, хороші е, такі, скажімо, новини з аналітичних певних сайтів, але е, є певний ризик, що в даний час збиткові. Вони то показують збиток, то прибуток, якби не туди, не сюди. Ну, якщо ми почитаємо новини, то там взагалі один тільки позитив. HITI Trade вже має двісті вісімнадцять магазинів, виходить на німецький ринок, також готується активно покоряти Польщу. В Польщі ще немає такої відкритої легалізації, але уже HITI Trade почала там відкривати свої точки і поки не продає сам канабіс, продає певні товари, які з цим пов'язані. Вони так робили вже в Німеччині, а щоб перше створити ці магазини, ці мережі, і як тільки запустять легалізацію, у них вже буде розвинута мережа. Aurora Cannabis також розширює свою присутність в Нової Зеландії, Європа, Німеччина, Австралія. І вони почали входити саме, змінювати свою структуру більше в медичну сферу. Canopy Group також хороші новини. Про, по Aurora Cannabis я вже сказав, що вони е, більше переходять в медичній сфері, також е, торгуються з однократним продажем. Коротше, ціна в них вигідна, якщо брати чисто так, технічно дивитися. І прибуток зростає. Ну, взагалі, бізнес один тільки позитив. <laughs> Лише немає позитиву саме в цінах на акції. Я розумію, що це дуже ризикова інвестиція, тому я свідомо йду на ризик. Це невелика для мене сума, ну, відносно невелика. Але якщо ми глянемо так, чисто теоретично прикинемо, то ймовірність, що акції сильно виростуть, десь відсотків двадцять. Якщо ставимо ймовірність, що типу, акції залишаться на цих рівнях, це десь відсотків сорок-п'ятдесят. І, звичайно, може бути падіння вплоть до того, що компанії обанкротяться чи впадуть там ще на дев'яносто відсотків. Це також десь відсотків, не знаю, тридцять, можливо, навіть п'ятдесят. Що ви думаєте з цього приводу, з таких інвестицій? Чи ризикнули б ви додати такі компанії спекулятивні в свій портфель? І дякую за перегляд. Якщо відео сподобалось, можете поставити лайк і підпишіться на канал.